Страх є завжди. Якщо людина не згодна буде, ми її дотиснемо.
У-у-у.
У п'ятнадцять, у політиці
Чому тоді ти пішла саме журналістом, а не оператором?
мало чого вийде. Та що там казати, я навіть не знаю, що буде завтра.
Який він ідеальний чоловік для тебе?
Все, до побачення, я вас більше ніколи не побачу, і слава Богу.
Сьогодні у нас особливий випуск. Я беру інтерв'ю у людини, яку знаю не перший рік. Ми познайомилися на першому міському телеканалі, і саме журналістика з'єднала наші шляхи. Сьогодні Маріола працює у Саксаганському виконкомі, тож про її життя, роботу та мрії дізнаємося прямо зараз. Вітаю, Маріола!
І я тебе вітаю.
Маріола Акуліч, виконуюча обов'язки завідувача відділу комунікацій та зв'язків з громадськістю виконкому районної у місті ради. Журналіст.
Я тебе знаю як журналістку, тому мені дуже цікаво дізнатися, як змінилася твоя робота з переходу журналістики у Саксаганський виконком.
Ну, на початку змінилася дуже, тому що я пішла з першого міського саме з тієї причини, що я вже не хотіла більше бути журналістом і пов'язувати своє життя якось з журналістикою, з телебаченням, тому я прийшла працювати сюди. Е, працювала я спочатку головним спеціалістом. Е, в мої обов'язки входило це писати різні тексти, е, вести соцмережі. Також з часом я почала фотографувати різні наші заходи. Насправді, я ну, десь підліткового віку я мріяла займатися фотографією, але у мене не було можливості. І завжди мої друзі мені казали, що я не вмію робити фото. Але у мене була мрія робити не просто якісь там студійні фотографії, якісь там награні. Я хотіла саме фотографувати момент, коли людина виражає якісь свої емоції. Через це я більше люблю м- надруковані знімки, тому що ти один раз фотографувався, і у тебе немає шансу його переробити. Я почала займатися отак фотографією, мені це подобалося, але з часом я все ж таки повернулася до журналістики, повернулася до того, що почала вести інтерв'ю. Чесно кажучи, на початку я не дуже підтримувала цю ідею, тому що я не хотіла більше працювати в кадрі і якось так взаємодіяти з людьми саме на камеру. Але згодом, через кілька випусків, мені це сподобалося, я влилася, так би мовити, і зараз веду інтерв'ю у різних людей.
Чому тоді ти пішла саме журналістом, а не оператором?
Ну, як я вже сказала, спочатку, типу, я не вміла фотографувати, але на першому міському, оскільки ми ще робили фото на сайт, ну, ти це прекрасно знаєш, <clears throat> я там трошки навчилася фотографувати, але не на тому рівні, на якому б хотіла, аби, І не на тому рівні, щоб мене могли взяти там оператором або, або кудись фотографом. Але тут була можливість саме розвинути цей мій навик або розкрити талант, як хто скаже. Ну, тому що, розумію, комусь фотографії подобаються, комусь не подобаються, мені так само іноді фото подобаються, іноді не подобаються. Взагалі я дуже критична до себе, тому ось. Тому так, тут була можливість, тут була техніка, і я себе спробувала спочатку у статичних таких заходах, а потім вже у русі, скажімо так. І в мене вийшло. Ну, сподіваюся, що вийшло.
Яке інтерв'ю з усіх, що ти брала взагалі за свою кар'єру, тобі запам'яталося найбільше?
Ти маєш на увазі <clears throat> кар'єру і на першому міському?
За усю взагалі, так.
Ну, якщо брати на першому міському, так з інтерв'ю не запам'ятаю, але зйомка, яка мені дуже запам'яталася, що довго я не могла відійти в хорошому сенсі, це коли приїжджав Олег Сінцов, він знімав у нас тут фільм «Носоріг», ми ходили туди на допрем'єрний показ, і ми там з ним спілкувалися. І ще був <laughs> такий смішний момент, коли ми з ним фотографуємось, і він мені каже, ой, у вас така сорочка, ну, така в клітинку. Каже, у мене також така була. А я кажу, так, це мені на таємного Санту на роботі подарували. <laughs> Ну, я трошки, коли гублюсь або нервую, я починаю щось таке молоти. От, і мені ця зйомка насправді дуже запам'яталася. А тут вже, коли ми почали вести інтерв'ю, е, ну, щоб це не виглядало так, що я підлизуюсь, але воно так і насправді, я це кажу всім. Е, з нашим головою Василем Старовойтом мені запам'яталося інтерв'ю. Вони були досить такі великі, змістовні. Е, це було моє перше інтерв'ю, яке я взяла інтерв'ю у нього. Я дуже хвилювалася тоді, тому що так, ну, я працювала як журналіст, я брала коротке інтерв'ю, а тут велике інтерв'ю. І родина Драгунових, дуже було чуттєве інтерв'ю, я ледве не розплакалась. Ну і, напевно, це все. Ну, це мені подобаються всі мої гості. Тобто я там обираю, кого запрошувати, але це саме такі інтерв'ю, ну, особливо з родиною Драгунових, ну, вийшло досить, досить чуттєво.
Які журналістські навички, які ти здобула раніше, тобі допомагають у твоїй роботі, окрім того, що ти тут береш інтерв'ю, загалом у роботі, які журналістські навички тобі допомагають?
Ну, я б не назвала себе, звісно, великим журналістом, але за той час, коли я працювала на Першому міському, напевно, це швидке написання текстів, тому що новину потрібно видати прямо сьогодні, і у тебе немає часу на подумати. Ну, я маю на увазі десь там порозходитись, повідпочивати, а потім сісти і писати. От. Ну і вже, звісно, під кінець своєї роботи там я настільки відточила свій навик, що, наприклад, на початку я приходила, я могла сюжети по три години писати, а наприкінці я писала сюжет за тридцять-сорок хвилин, іноді було таке, що за двадцять. І мене хвалили, казали, що все окей, і він там редактуру майже не проходив. От, написання текстів, фото мені допомогло, що ми робили.
Е, ну і, звісно, це комунікація з різними людьми, коли ти просто отак от на ходу вже з того, ну, ти розумієш тему, через яку ти приїхав на зйомку, і ти слухаєш людину, уважно слухати людину також, оскільки потрібно задавати їй питання. Ну і так накидувати, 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 тому що, звісно, перед інтерв'ю я готуюся, але з того, що мені може казати гість, я можу задавати, я можу ставити ще додаткові питання.
Угу. Тобі лише двадцять три, це початок життя, початок кар'єри, і мені дуже цікаво дізнатися, які в тебе є мрії в професійному плані, які ти ще не здійснила.
Ти знаєш, взагалі, протягом мого життя, хоча мені всього лише двадцять три, мої цілі якось так кардинально змінювались у самий непередбачуваний момент. Наприклад, я бачила себе у п'ятнадцять у політиці, потім я бачила себе у вчителюванні, але розуміла, що я дуже сильно палаю журналістику, мріяла стати телеведучою, я мріяла вести новини, але якось ця мрія так кудись упархалась, так би мовити. Ну, хоча, як я казала, я себе у журналістиці не бачу, але зараз я журналіст, <laughs> якщо так сказати. От, е, можливо, можливо, один з напрямків – це більше розвинути себе у фотографії. Е, тобто, можливо, через кілька років, там, щоб я вже була, наприклад, фотографом. Але я не можу сказати на сто відсотків, що це така мрія, якою я палаю. У мене, знаєш, більше такі зараз життєві, заземлені мрії. В професійному плані, напевно, оскільки, як я вже тобі сказала, у мене поки таких саме цілей немає професійних, напевно, завжди відточувати свої навики, завжди вдосконалюватися. Ну, тобто, щоб мої інтерв'ю були кращі, щоб мої тексти були кращі, щоб мої фото були кращі.
Я знаю сама по собі, що коли береш інтерв'ю, от особливо спочатку, є якісь страхи. Можливо, коли тебе не зрозуміє, якщо тебе не зрозуміє спікер, якщо ти щось неправильно там скажеш. Чи були в тебе такі страхи, і, можливо, вони досі є, що саме це за страхи і як ти з ними борешся?
Ну, звісно, страх є щоразу, оскільки приходять люди, яких я не знаю зовсім. <clears throat> Я досить така взагалі компанійська людина, яка любить поспілкуватися, але з абсолютно новою людиною. Тобто ти не завжди знаєш, який підхід, який настрій підібрати. От, тому страх є завжди. Коли я сідаю, немає страху, яке питання я буду ставити, тому що, ну, Скажімо так, якщо людина не згодна буде, ми її дотиснемо, щоб вона <laughs> відповіла на це питання. От, але страх є завжди перед знайомством з новим гостем. Отак. Ну, щоб не думали, що я такий тиран, я розумію, що є теми, які там люди не хочуть обговорювати, і ми їх тоді не обговорюємо і в інтерв'ю не вставляємо. Але все одно у мене ціль, якщо у мене є таке питання, я буду максимально робити все, щоб людина мені на нього відповіла. Ось так. Ще які страхи? Ну, напевно, не знаю. Ще один – це коли спілкуєшся з людиною і щоб їй все сподобалось після. Ну, щоб не було такого, що людина вийшла, все, до побачення, я вас більше ніколи не побачу, і слава Богу.
Мгм.
Тобто, щоб і самій людині розмова сподобалась. Тому це такий дуже тонкий лід, по якому ти іноді ходиш. Але, ну, слава Богу, все було в порядку.
Е, Майже у кожного, та, напевно, у кожного українця головна мрія зараз – це перемога та закінчення війни, але окрім цієї мрії є свої особисті. Яка в тебе одна головна мрія на твоє життя?
Знаєш, у кожної людини, ну, я так вважаю, у кожної людини взагалі сенс життя, він у кожного свій. Хтось його бачить в професійному зростанні, хтось в особистому, хтось знаходить свій сенс у дітях, які народжуються. Для мене сенс життя – це любов. Любов до всього, що ти робиш, любов до близьких, любов, ну, ну взагалі до всього. Все в любові. І коли ти робиш з любов'ю, у тебе все і добре, і виходить. Коли ти ставишся до людини з любов'ю, то і вона тобі відповість тим самим. Ну, не завжди, але якщо ти також близький цій людині, вона тобі так відповість. Тому для мене мрія життя, ну, нехай вона буде примітивною, але це, напевно, це справжнє кохання, взаємне справжнє кохання, стати дружиною, стати мамою. Сподіваюся, що я буду хорошою мамою, у мене вже є досвід там з малечею. Тому хочеться, звісно, на це сподіватися. Я не кажу, що це буде там найближчим часом, можливо, це буде там п'ять, десять років, п'ятнадцять, але, звісно, мені цього хочеться.
Тож з цього у нас виникає питання, чи вільне серденько Маріоли Акуліч?
Е, зараз ти будеш у шоці, але е, Маріола Акуліч вільна, а серденько Маріоли Акуліч ні.
У-у-у. <laughs> Я цього не знала. І який він ідеальний чоловік для тебе?
Ну, я скажу так.
Ісус Христос, Володимир Великий, Фредді Меркурі, ці ідеали вже мертві, тому, хлопці, ні у кого не вийде досягти цього ідеалу. Насправді я жартую, у мене нема такого, знаєш, що там зовнішність грає якусь велику роль. Ні, звісно, там, ну, якщо бути відвертими, зовнішність так. Звісно, в першу чергу всі дивляться на зовнішність, і хто б там що не казав, так воно і є. Перше враження, воно, звісно, надходить з зовнішності або з внутрішньої харизми, там, яка йде від людини. Ну, тому що це також грає роль, і ти бачиш людину, вона може бути зовнішністю не дуже, але харизма від неї так і пре. От. Тому в плані зовнішності і в плані віку <laughs> у мене обмежень немає. Якщо казати про якісь внутрішні характеристики, то це, звісно, чоловік стабільний, спокійний, добрий, з гарним почуттям гумору і чесний, тому що без довіри мало чого вийде. Ну, без довіри, без таких щирих стосунків. Ну, я взагалі маю на увазі між людьми. От. Ну, і також, щоб людина вміла тримати своє слово. Тому що я, як людина, яка тримає своє слово, і якщо я вже пообіцяла, я обов'язково це виконую, то для мене важливо, що також, якщо людина щось обіцяє, щоб вона своє слово тримала.
Ну, у нас у всіх в дитинстві був, як то зараз кажуть, краш свій. І дуже цікаво дізнатися, який краш був в тебе, коли ти там ще була дуже маленька. Тож, може, ми дізнаємося, що цей ідеальний чоловік, він дуже схожий на того краш.
Це дуже смішно, але краш мого дитинства, мені, коли мені було роки чотири, мені подобався мультик «Черепашки-ніндзя». І моїм крашем дитинства був Шредер, це головний злодій цього мультфільму. Але, як каже мій тато, а хто тобі там мог ще подобатись, оскільки там усі черепахи та щури, він там єдина людина на весь мультфільм. Так, мій краш дитинства – це Шредер. Я пам'ятаю, навіть була смішна історія з подругою, вона там казала, ну, наприклад, я не пам'ятаю ім'я хлопчика, ми малі, нам чотири роки, вона каже, мені там подобається Максим, там, він там-то живе. Я кажу, а мені подобається Шредер. Каже, а він з Кривого Рогу? Я кажу, ні. Ну, тому якось так.
За межами роботи, що саме ти робиш, яке в тебе є хобі, можливо, плаваєш або бігаєш?
Зараз тимчасово я спортом не займаюсь, але я періодично в своєму житті постійно чимось займаюсь, особливо в холодний період, коли так вже сидиш вдома, то якось себе розвантажувати потрібно. Так, в минулому році я займалась плаванням, до цього я ходила на танці. Чим займатися у цьому році холодному, я маю на увазі в холодний період, я ще обираю поки напрямок, тому що до якого душа ляже, то туди і піду.
А, так, в основному це зустрічі з близькими мені людьми. А, люблю також подорожувати. Книжки читаю. Ну, не щодня, а періодично. А, іноді гуляю сама, але трошечки я розлюбила гуляти сама, тому що дуже поринаєш сильно в свої думки, і мене це навпаки, ну, заганяло, скажімо так. От. А, ще щось такого. Люблю танцювати і співати ще також. І також іноді я себе так розвантажу і вдома, і коли на роботі є вільна хвилинка, також танцюю, співаю. Це я дуже люблю.
Тобто, якщо ми тут поставимо камери, ми десь побачимо, як Маріола перед тим, як піти, там, наприклад, на обід, тут на роботі танцює, так?
Ну, таке може бути. Не щодня, але таке може бути.
Що можеш порекомендувати нашій молоді, от хто живе у Кривому Розі, взагалі на життя, рекомендації твої?
Я можу сказати, що е, ніколи не втрачайте момент і краще зробити, аніж не зробити і шкодувати. Ну і, звісно, отримуйте задоволення від всього, що робите, і робіть тільки те, що любите.
Дякую тобі велике за інтерв'ю. І хоча я тебе знаю не один, не один рік, як я сказала раніше, я багато чого тут не знала і дізналася про це вперше. Тому дякую.
І я тобі дякую.